Тренування на верхню частину тіла. Працюємо інтервально. Кожну вправу ми виконуємо протягом тридцяти секунд в наймаксимальнішому темпі, в якому ти можеш. Але так, щоб тобі було зручно, щоб тобі вистачало дихання, краще повільніше, але правильно, і щоб ти зробила це вправу від А до Я без перерви. Тож, поїхали. Я включаю наш таймер. Перша вправа в нас буде підйом гантелей і розводка в сторони. Корпус нахилений у нас трошки вперед. Коліна м'якенькі. Поїхали. Коли робимо підйом гантелей, робимо видох. Корпус нахилений, не випрямляй його, тому що так буде легше. А нам треба гарно пропрацювати нашу верхню частину тіла, наші ручки. Наступна вправа. Підйом гантелей із-за голови. Корпус прямо. Не забувай про дихання, не затримуй його. Лікті дивляться в нас вверх. Чудово. Наступна вправа. Велосипед. Руки за головою, але не робимо, не беремо їх в замочок. Ножки гарненько випрямляємо. Отак не робимо. Випрямляємо гарненько. Гарно прикручуй свій корпус, щоб пропрацювати косі м'язи. Чудово. Наступна вправа в нас віджимання. Навпаки, з махом ноги. При віджиманні ти маєш відчувати, що в тебе працюють руки. Таз у нас ось так не ходить. В нас саме піднімає корпус саме руки.
Чудово. Наступне. Почергове підняття ніг. Лягаємо на спинку і піднімаємо почергово ліву, праву і так само опускаємо. Дивись, щоб в тебе поясничка була прижата до коврика. Вона не має в тебе ходити по підлозі. Чудово. Наступна вправа в нас перехід з планки в позу собаки. Дивись, щоб спинка була пряменька. Чудово. І остання вправа. Вправа у нас підйом корпусу з відведенням рук. Зводимо наші ручки в лопаточку. Ну як? Як твої м'язи? В мене так само болять м'язи, вони горять. Але сил на наступне коло вистачає. В нас відпочинок одна хвилина. Попий воду. Не забувай про техніку, не забувай про своє дихання. Тому що, запам'ятай, дихання – це твої сили під час тренування. А тепер відео назад і наступне коло.